Друзі, всім доброго дня! Сьогодні мають приїхати забрати Scout T E п'ятсот чотири, нам привезти T Y, якщо я не помиляюся, чотириста четвертого. <clears throat> Хочу трішки зняти відео за ці трактори, тому що багато людей бачать, хочуть придбати, цікавляться, що як вони в роботі себе зарекомендували. Дивіться, перша болячка в них — це датчики. Трішки пізніше покажу і зазніму. На що варто звернути увагу, те, що може відмовити датчик тиску, датчик мотогодин, датчик, який показує паливо в бакові. Ну, я думаю, скоріше це не в датчиках ця вся проблема, а в самій цій панелі, що зверху. Також зніму відео, тільки трішки пізніше. Дивіться, у нас в чотириста четвертому <clears throat> резина була одинадцять, мабуть, і два на двадцять чотири. Тут вже стоїть дванадцять і чотири на двадцять вісім. Колеса більші, потужніші. Передні, якщо я не помиляюся, також вісім і три, да, вони йдуть ширші, на двадцять. Йдемо далі по двигуні. Зараз відкрию капот. В нас погнало масло через трубу. Тобто колектор, тут де прокладка, почало капати на оцю гофру. Має приїхати, там також списки, що ремонтували вони, бо я поки що нічого, нічого не знаю. Візуально сказали, що масло зйомні кільця. Але це ще невідомо. Чекайте, бо трішки незручно. Натисну паузу і продовжимо. Продовжуємо відеозйомку. Місця під капотом багато. Ось так він піднятий виглядає. Непогано. Трактор працював, бачимо в пилюці. Їздив він немало. По цьому двигуні. Цей двигун сухий. <coughs> Вибачаюся за кашель, трішки прихворів. Двигун сухий. Нічого не потекло. Поки що. Наїздили ми тридцять сім мотогодин. Той полетів, було сорок сім мотогодин. Тут вже стоїть монтований компресор. Є. Датчик під нього також вивели.
Так, тут є, бачимо, датчик, панель. Я думаю, скоріше ці всі приколи йдуть за цієї панелі. Можливо, я помиляюсь. Які зміни від чотириста четвертого до п'ятсот четвертого? Реверс тут вже спереду йде, а на тому реверс ззаду. Також ВОМ уже йде. Тут вмикається, виходить, тільки п'ятсот сорок донизу, тисячу доверху. На чотириста четвертому у нас тут був ще один рычажок біля блокування коліс. Тобто ВОМа вмикаєш окремо, а вже передачі також окремо. Понижена передача, вже вони зробили на цьому зручніше біля руки. На ту потрібно в самий полік. Тут передачі так само, як і на тому. Змін великих немає. Давайте заведемо. Побачимо по датчиках. А, чекайте, а немає маси. Зараз увімкну. Продовжуємо. Все забігло. Добавимо обертів. вісімсот. Працює, дивимось, тридцять сім мотогодин. Температура не піднялась. Датчик тиску не показує. Паливо на нулі. Як по мені, двигун працює непогано. Такого диму немає. Ну, звісно, появляється, а пізніше пропадає. Щось так, як то бренчить. Що ще подобається, що він ключем також оглушиться. Дивіться, педалі, щось подібне, як на японцях. Тобто вигнуті, вниз йдуть. На тих інших моделях, мабуть, на двісті п'ятдесят четвертому йде педаль в полік, трошки незручно. Я на цьому поїздив, скажу, є результат і непоганий, тому що як мав можливість їздити Японцям, тому знаю, що кажу. По двигуні почули, як працює. Це в нас є Т Е п'ятсот чотири, а в нас Т Y чотириста чотири. Скажете зміни по потужності двигуна. Також скажу, великих змін я не побачив. Можливо, потрібно було поїздити тим і цим, то якось було більш замітно. Ну, що цей свої колеса тягне, що той. Тобто немає різниці. Пробував з передком, вмикав як на оранці. Гребе, що задній, що передній міст. Тобто вони, вони витягують. Тут вже йде міст потужніший, так як колеса йдуть також потужніші. Тут вже йде міст посилений, дивимось, так? І забув, як називаються. Де це двадцять п'ятого бортова. Забув, дивіться, з голови вилетіло. Ну також товщі. Ну, не зрозуміли, да? <laughs> Напишіть в коментарях. Просто з голови вилетіло і все. Навісне. <clears throat> Подібне, як на чотириста четвертому. Навіть не подібне, а таке ж саме. Можливо, циліндри більш потужніші стоять, але я не думаю. Це, кажу, це потрібно міряти так само. чотири гідровихода, змінні яблучка. Одне цікаво, що на цьому навісному набагато комфортніше чіпляти навісне до тракторця. Резина широка. Це якщо дивитись навіть по шипах, дві, дві руки. Тут також сухо. Це, скоріше всього, спрацював сапун на навісному, трішки мокре. А тут бо під'єднався шланг на гідравліку. Тракторець перший себе зарекомендував, скажу тако. Єдине, що була проблема з мотором, сервісний центр спочатку ігнорили, потім відреагували. Я вже говорив, привезли цього підмінного тракторця. <clears throat> Тобто свою роботу виконують. Ну, вірніше, почали виконувати. Не хочу нічого грішити, тому що я кажу все як є, так ми знімаємо і показуємо. Дійсно, якщо там полетів датчик, вони висилають, можна його і самостійно замінити. Якщо вже проблеми йдуть по двигуні, Ну, або по інших К П П, то вони вже виїжджають, механік оглядає. Якщо дійсно проблема серйозна, трактор забирають, вам приганяють підмінний. Якщо у вас багато поля, потрібно працювати. Така ситуація, як у мене сталося. Тому, думаю, зніму. Сьогодні мають цей приїхати забрати. Привезуть чотириста четвертий. Чекайте, закрию капот і ще зніму. Знімаю ще, як він виглядає. Ну, виглядає він тако, давайте будемо відверті, шикарно. Погляд такий серйозний у тракторця. Єдине, що кажу, ці датчики проблема. І попа, я не знаю, можливо, брак з тим, з тим двигуном чотириста четвертому. Тому привезуть, як він буде працювати, я казав, це вже залежить від сервісу тракторів Скаут. Тут бачимо, ось вам номер. Зніму, щоб бачили. В разі чого, якщо у вас є якісь проблеми, телефонувати. Багато хто писав, що перевзувся, переодівся, там багато таких диванних коментарів. Дивіться, люди, якщо дійсно відреагували, приїхали, то з моєї сторони я говорив, я зроблю все те, що вони для мене робили. Я все розповідаю, показую. Тому ви собі думаєте, як хочете. Тракторець є, підмінний також, того зробили. Привезуть, покажу в роботі. Тому такі справи. Дивіться, кого ще також цікавить кабіна. Залишу вам номер телефона, буде в описанні під відео. Виготовляють за Ковелем. Село, не знаю, чи місто Люблинець. Не хочу казати, вони самостійно їх роблять, але виглядають як заводські. Тут зверху музика, магнітола, щотка, світло. Також є ю ес бі вихід і фари спереду та ззаду. Обшивка гарна, зараз я залізу всередину, зазніму вам більше, щоб ви бачили. Ось так вона виглядає. Тут стоять такі вмикачі. Піднімається також доверху, поки зараз не покажу, тому що стоїть на колодах. Двері відкриваються. Тут також бокові відкриваються. Ну і заднє скло також. І це. Тому, кого цікавить, Номер буде в описанні під відео. О, дверки, бачите, як закриваються. Легесенько, комфортно. Щоб двері не вибігали повністю. Сюди такий стоїть фіксатор, воно входить і тримає. <coughs> Тому повторюю ще раз, кого цікавить також кабіна на тракторець Китай та любу марку. Можете телефонувати, замовляти. Ціни також в них запитаєте. Тому що різна кабіна є, що з музикою, з полкою, без полки, без музики. Зовсім різні ціни, немає часу на це все розповідати. По тракторцю, що, що я можу сказати, задоволений, працюю. Єдине, що кажу, оці проблеми з датчиками і що потрібно, так само було їздити на підмінному. Але робота робилася, працюємо далі. Тому чекаю ваших коментарів. Коментуйте, пишіть, кого що цікавить. І взагалі, як вам ці трактора. Хто, можливо, має власник, також прокоментуйте. Всім гарного дня, удачі!